Усім привіт! Ви на каналі «Що в коробці?» І ми розкриваємо посилки з Укрпошти, які ми викупили на аукціоні. 10 посилочок. Зараз ми їх відкриємо і знову подивимося, що цікавого. Завжди щось таке трапляється незвичне і цікаве. Деякі посилки прям, ну, цінні. Цінні і відбивають свою вартість, перекриваючи, ну, десяток інших дрібних, таких як ці китайські посилки, які, ну, в принципі, вартують своїх копійок. Тож, давайте почнемо саме з них. Ця долар 97 центів. Це не мало і не багато, але нічого прям цінного тут ми не знайдемо. Але знайдемо щось цікаве. Можливо. О. І сьогодні, да? Оп. Оп, оп, що це таке? На талію, напевно. Ну, тут всередині така от. Може, це на живіт, що він потів і худать. Ну, це взагалі не одяг. Ну, наприклад, на торшер <laughs> одівачка, я не знаю. Але тут написаний розмір MXL, то, скоріш за все, це одяг. Невпізнаний розпакований об'єкт. Дивимось далі. Так, ну давайте ще маленьку так відкриємо. 75 центів. Щось маленьке, може, якась косметика. Опа. Так, ну це давно знайомі нам штуки для чищення вух і всяких прищів. Єдине, що їх відрізняє від інших, які ми відкривали, це кожаний ні, ну офігенний такий брелочок, в якому можна носити щось більш цікавіше, ніж <laughs> штуки для чищення вугрів, напевно. Ну, якісь інструменти для косметики. Я так досі і не зрозумів, на що вони треба. Але чехольчик зачетний. Він тут вартує свої гроші. До речі, поки я знімаю це відео, паралельно йде аукціон, в якому я приймаю участь. Ставки, звісно, піднялись. Хоча деякі варіюються. Тобто зараз ціни варіюються від, ну, в середньому 7 тисяч десь до 10-11, але більше 11 зараз ніхто, ну, навіть не дає. Тож, давайте дивитись далі, що у нас попалось. Так, 2 долари 58 центів.
Запаковано, що надо. Що тут, окуляри? Штука для магнитолы. Вот така. USB, все такое. Пульт тут есть, вот вкладачка. Ну, типа в автомобілі, я думаю. Хоча я не впевнений. Нічничок. Вау, тут якась сексі-пексі штука. Та, і труси. Нічна сексуальна сорочка великого розміру. Ну ок, чому б і ні. Отака. Типу, напівпрозора. Як напів? Повністю прозора. Так, ну що, давайте. З Китаю лишилася, скоріш за все, тільки одна, бо решта великі, і вони, скоріш за все, не з Китаю. Бо це було, типу, видно, що воно з китайського маленьке. 3 долара. Щось тут за 3 долара. Так, і що це? Це що, труси? 4 штуки. Я так думаю, що це штуки на голову. Ну да, десь на ферму работать. Китайським работником. Але що сидить, воно гарно, волосся тримає. Чому би і ні. Подивимось далі. Так, отже, давайте спробуємо ось цю. Ця якась віддерта. Ну, тут видно, вирізали, але на ній написано УМ. Скоріше за все, тут було написано ЦУМ. Отже, штука куплена в ЦУМі. В ЦУМі, в київському ЦУМі, центральний універмаг. Там ціни не просто дорогі, а просто, ну, безсоромно дорогі. За якусь звичайну річ просто платять в п'ятеро дорожче, ну, щоб показати там статус. Ну, це нормально для центра Києва. Я для цього маю на увазі. Так. Ну, тут якась дуже подерта сумка. А в ній дуже подерті чешки, да? Туфлі. Ну, туфля. Чи вона нова? Нічого вона не нова. Але, блін, у неї підошва шкіряна. Ну, це явно танцювальні якісь штуки. Може, чачу чи батату. Ну, якісь танці танцювати. Ну, хто ж буде носити на шкіряній підошві? А танцювати будуть. Прикольно, 37 розмір. Думаю, для яких-то, да, латиноамериканських танців взуття. Воно ношене, але не сильно. А може й сильно. Воно ж для танців.
Я думав, тут буде якийсь супер український дизайнер, але це теж непогано. Ну, танцювальні штуки, вони в ціні і в ходу. Так що ми знайдемо, куди їх примінити. Якщо вам треба, то пишіть. Давайте дивитись далі. Ось оці пакети, що у нас там всередині. Оцей пакет теж вирізали, так що все порізали. Так адресу вирізали. І ми глянемо, що там. Тут гарна коробка. Гарна коробка — це ознака гарного смаку людини. Значить, щось вона тут запхала, ну, цінніше, ніж свої домашні речі, які можна запхати просто в пакет. Так, ну, не знаю, що тут. Так, ща. Дивіться, я перед вами сьогодні. Якийсь документ. Якась коробка. Так, ну давайте що ж таки глянемо. Що тут карта пам'яті, ну, здорова штука. І важка. Ну, тут якийсь, не знаю, скляний приз. Отак він виглядає. Написано Make the world remember. І там всередині, ну, якесь обличчя вибите. Поки що мені важко понять, що це. То може це чийсь приз. Було би круто. Ну, типа, прям як Гремі. Ну, важке, ну, воно таке скло, важезне, хтось не забрав. <clears throat> План активації. Для мене було б цінно якийсь приз, який я виграв і хотів би отримати. А ми давайте дивитись далі. А це запам'ятаємо. Що я вже впотів ці штуки. Так, ну давайте відкриємо. Давайте цю коробку відкриємо. Вона теж так запакована. Несе від неї якимись шампунями. Да. Ну, люблять вони оці маркетплейси на дивані запаковувати в отакі коробки, отаку от хрень. Так, що у нас? Концентрат білое белье Luxus Professional без фосфатів. Якась штука. Брусочок мила. Жах якийсь. <laughs> Просто в шокі. Що це? Що відбувається? Дуже дивно. Але давайте дивитись далі. Лишилося два пакунки в цьому випуску. Ось цей великий, він тут стоїть. І трохи заважає. Щось легке. Якийсь пакунок такий всередині теж.
Коробки тут явний трендець, <laughs> але це якийсь ведмідь, який світить з пуза зірками на стелю. Отак він виглядає. Ну, напевно, треба йому батарейки. Але, ну, ідея прикольна. Тут, мабуть, знизу якісь батарейки в ньому пихаються. І оце тримаєш, і отак от нажимаєш, і світить. Прикольно. Давайте дивитись далі. І остання коробка — це ось ця. Тут щось важке. Із залізяки. Може, інструменти хтось передавав. Але запаковано так ще й в чорне, щоб ніхто не бачив, що всередині. Я так поняв, що оце верх. Так. Бачите, на ваших очах відкриваємо, щоб ви все бачили. Інструмент Макіта? Вау! Тут таки він! Дуже схоже, що він новий. Угловая шліфувальна машина. Бачите, по-научному називається. Але в оригінальній коробці нова, я думаю, ну, тисячі півтори вона коштує. Це чудово. Хтось не забрав, дома знадобиться. Так що і отакі от класні посилки бувають, які відбивають прям велику частину ціни лота, на відміну від цих китайських. Тож, дивіться самі. Пишіть, хто вміє цим користуватися. І просто ставте лайки. Побачимось в наступному випуску.